Ти відчуваєш, що ти талановита, що в тебе є дар, але ти так і досі не знаєш, хто ти, для чого ти, чому ти прийшла в це життя, який сенс взагалі з цього всього. І на фоні цього ти не відчуваєш радості, маючи все, але радості нема. А справа в тому, що гонитва за грошима радості не приносить. Ключ – місія, ключ – призначення. Саме місія і призначення відкриває основний сенс у житті. І коли ти віднаходиш цей сенс, все трапляється дивовижним чином. І якщо ти раніше думала, що це неможливо знайти відповіді на ці запитання, то я скажу, що зараз це стало можливим завдяки гіпнотерапії і завдяки тим інструментам, якими я володію. Приходи до мене на цінну консультацію, і я покажу тобі твоє призначення, твою місію. Ти віднайдеш сенс свого життя, а відповідно і радість.